Шановні присутні, починаємо наш мітинг з повідомлення офіційного Хмельницькому міському голові Мельнику Сергію Івановичу. Повідомлення. Відповідно до статей тридцять шостої тридцять дев'ятої Конституції України повідомляємо вас про проведення мирної неполітичної безстрокової міжрегіональної акції протесту в рамках громадської організації «Громадянський рух вперед» з чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, початок акції о дванадцятій годині. Мета акції протесту – доведення до існуючої влади позиції народу щодо критичного стану, в якому знаходиться суспільство України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні громадяни України, вас вітає наметове містечко, яке було розбите тиждень тому після міжрегіональної акції протесту. Я слово надаю Піщуку Аліму, члену Координаційної ради підприємців Поділля, члену правління Всеукраїнського громадянського руху «Вперед».
Слава Україні! Я вітаю вас снігом, тому що якщо є сніг, то буде урожай. Ми вам дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас, до наметового містечка. Я повинен сказати, що цей тиждень для нас, які тут проживали, не пройшов даром. Ми багато чого знали. Дуже багато людей, сотні людей підходили до нас. Ми побачили, які думки, які бажання тих людей. І я вам повинен сказати, що коли прийдуть вибори, партії регіонів нема що ловити в Хмельницьку. Вибори будуть демократичні. І якщо вони здумають сказати, що вони виграли, то я думаю, народ України їм покаже. Коли в нас була інформація про те, що на другу ніч нашу нас мали звідси прибрати методами, які це робляться, до тих тридцяти людей, до яких ми звернулися, хіба двоє не, тут не з'явилися. Решта прийшли і охороняли периметр на машинах і пішою ходою охороняли. Те, що ми бачили, треба було бачити очі людей. Тому що для людей це був, я не побоюсь сказати, острівець свободи на Майдані. Серед тих людей, які підходили, тільки троє. Сказали, один сказав, що нас треба стріляти, а дві жіночки в шубках норкових теж сказали, що це стоять ідіоти. Можливо, і зі сторони комусь і покажеться, що ідіоти. Але з таких, як ми, з нас, з вас, які сьогодні прийшли, і відбуваються зміни в країні.
І ми на ці зміни чекаємо і очікуємо. Ми сьогодні прийняли рішення згорнути наметове містечко, тому що ми їдемо завтра на Київ. Пройде Рада організації «Вперед». Це з'їдуться з усієї України підприємці, і ми будемо приймати рішення, як далі бути. Але однозначно ми сюди повернемось знову. Тому що ми бачимо бажання людей, щоб ми тут стояли, тому що люди з кожним днем все було більше, більше і більше.
Жодної політичної партії, опозиційної, коаліційної, провладної не було в наметовому містечку. Протягом чотирьох діб до нас в намет приходили представники Кабінету міністрів України і представники облдержадміністрації. Вони запрошували нас до свої теплі кабінети, говорили, що вас напоїм чаєм, дамо туалет, якого ми протягом тижня не мали. Але ми сказали, ви забрали в нашу народну будівлю, ось цю, а тепер в наша народна будівля – це намет. Запрошуємо вас до нас, мерзніть, стійте і будемо вас слухати, що ви робите, яке покращення життя нас чекає далі. Слово надається Ірині Касьян, голові підприємців Поділля Вінницької області і члена правління громадянського руху «Вперед».
Робота, яка була проведена в наметовому містечку, це дуже велика робота. Коли бачиш очі людини, яка прийшла і говорить про свою дитину, про свою онуку, яка залишилася без батьків сирота, яку бабця не може витрим-, протримати і про-, е, пролікувати від сахарного діабету, і коли вона просить дати, ем, групу цій дитині, і їй кажуть, прийдеш вечором, даси чотири тисячі гривень і отримаєш вечором групу. На це дивитися не можна. Коли вчора на святі стояли наші діти і роздавали іншим діткам печиво, е, цукерки, мандаринки, і підходить бабушка і дивиться на все це, і дитина дає їй цю цукерку і мандаринку, а вона питає, можна печення ще взяти? Можна, звичайно, можна. І вона кладе в карманчик не для того, що вона десь, е, жаліє ці кошти, вона їх просто не має. Навертаються на очі сльози. Це неможливо, щоб держава велика, центр Європи, з таким ресурсом, з такими роботящими людьми ходила в жебраках. І коли з цієї будівлі, з обладміністрації приходять чиновники в наш намет і кажуть, що в них заробітна плата складає дев'ятсот гривень, хочете запитати? Нам сказали дев'ятсот. Але це не важливо, шістсот, дев'ятсот, навіть тисяча гривень, це не важливо. Хочеться запитати, якщо ви вважаєте, що ці всі закони, які написали для підприємців, дуже хороші, а всі підприємці чуть ли не мільйонери, чого ж ви сидите на дев'ятсот гривень в цих будівлях в теплі і не виходите на ринки, де кожному є місце? Забезпечте себе роботою, дайте роботу комусь, поїдьте за товаром, привезіть його, відрахуйте, е, кошти на податки, відзвітуйте по всім інстанціям, згідно цього законодавства, яке є зараз. І тоді ми подивимося, хто з нас мільйонер, хто з нас щасливий, а хто з нас Розумний. Ми пропрацювали документ про внутрішню торгівлю, зробили порівняльну таблицю з тією, що запропонував Кабінет міністрів. Ми пропрацювали з законами, які сьогодні стосуються бізнесу. Ми пропрацювали з вимогами діти війни, які Галина Степанівна принесла до нас до наметового містечка і постійно була з нами. Чорнобильські вимоги. Тобто все, що ми змогли, встигли зробити отут в наметовому містечку, у нас там і комп'ютери були, тільки ми друкувати бігали в сусідні інтернет-салони. Ми все це зробили. І вчора передали е, обласній адміністрації, представникам заступнику губернатора. Ми надали повний пакет документів. Завтра ми з цим пакетом їдемо в Київ. Завтра буде е, рада е, підприємців, буде е, засідання правління громадянського руху «Вперед». Да, з нами їде Галина Степанівна, е, по її пропозиції теж там будуть представники чорнобильців для того, щоб ми розробили програму, по якій ми будемо працювати і надалі. То, що сьогодні згортається наметове містечко, це тимчасове, тому що ем, ми розуміємо зима, ми розуміємо, що тяжко всім. Але ем, результатом нашої роботи і продовженням буде відкриття Бюро громадських експертиз і консультативний центр у вас в Хмельницькому. Галина Анатоліївна потім скаже вам адресу, де кожен громадянин своєю бідою може прийти і отримати консультацію і юристів, і представників, і фахівців з Ж К Х, і освіти, медицини, для того, щоб це була постійна така структура, яка буде працювати не тільки на підприємців, а для всіх громадян, для всієї громади Хмельницької області.
Я слово надаю Галині Степанівні, дітям війни.
Дорогі хмельничани, я вас називаю дорогі, тому що для мене кожен раз, коли я приходжу сюди, ви приходите, піддержуєте нас. Я дуже вдячна вам. В цьому намет, до цього намета підходили і молоді, і пожилі люди, всякі, всякі люди підходили. Не, од, не від одного я не чула, що це ми неправильно робимо, що це вимоги. Я дала такі вимоги, які вже в Київ їх відправила, і в адміністративний суд. Е, були з адміністрації, вони мені сказали, от в присутствії наших, е, що ми всі це понімаємо, це все неправильно, ми будемо над цим працювати, ми обов'язково розробимо це все і доложимо вам, і прийдемо до вас. І вони повинні були до нас прийти, і то, що вони обіщали. Ну, як бачите, не прийшли, а прийшли ви.
Я представляю обласний комітет по захисту рідної землі. Я розумію, що тут зібралися той, хто готовий мокнути на снігу, це зібралися самі активні. І я патрі, патрі, і, і, і патріоти, так. І е, цьому. І я не беруся з вас переконувати, наскільки це згубно, коли нашу землю продадуть, і що тоді буде з нами, з народом, коли замість нашої землі під ногами у народу залишиться тільки в кишені декілька папірчиків, які через рік знеціняться.
Але люди, які нас, люди, які ми їх обрали, зокрема депутати обласної ради, можуть в цьому відношенні, коли нас послухаються, зробити, зробити багато. Ми, учасники мітингу, глибоко стурбовані поспішними заходами Верховної Ради України по законодавчому введенню в продаж нашої землі, усвідомлюємо небезпеку, яка нависне над усім українським народом, якщо земля перейде в приватні руки заможних родин, бо ми, як і раніше, наші, як і решта наших співвітчизників, не в змозі купувати, купити цю землю. Вимагаємо від обласної ради поставити в порядок денний сесії двадцять першого грудня про недопущення продажу землі і продовження мораторію до дві тисячі першого року. Я хочу затримати до двадцять першого, до двадцять першого року. Я хочу, щоб ви підтримали і цю вимогу передали, передали до обласної ради.
У нас є жіночка підійшла, яка пише вірші.
Ви тримайте, я буду. Так, я думаю, ці вірші до кож... для кожного українського серця будуть. Скажіть, навіщо Сталін Україні? Чимало горя з ним вона пережила? А що, забута біль того страждання? Невже ще сліз замало пролила? Весь світ дивується, де взялись в неї сили, щоб через сталінські репресії пройти. Голодомором українські села всі душили, але ж всіх видушити так і не змогли. Бо ще живуть донині очевидці, яких заставив тяжко так страждать, як можна в вічі нагло їм дивиться, і ката цього зараз величать? Ще, це, ж, це що за їхні подвиги є плата? Не боїтесь ні сорому й гріха? На совість, певно, зовсім небагаті, людського серця теж у вас нема. Ви зараз Сталіна вернути хочете, щоб Україна вмерла до кінця. А ким ви в ній себе тут бачите, бо від України вам прощення вже нема. І цілий світ за цим спостерігає, невже в людей тих глузду геть нема? І світ дивується і не знає, потрібна Україна їм жива. Скажіть, навіщо душогубу України вклоняєтесь, яка ганьба? Чи хочете, щоб у стражданнях нині в тих самих Україна знов жила?
Ігор Сапій, голова обласної організації «Свободи», депутат обласної ради. Я щойно повернувся з Городка. Там вчора, сьогодні проходять пікетування, проходить протест селян, яким Городоцький молочно-консервний завод вже три місяці не виплачує гроші за здане ними молоко.
Їм обіцяють, розказують байки, люди також не витримують вже тих всіх тої брехні і тих обіцянок, їм не вірять. І так само виходять, як і в Хмельницькому, вже самі, вже навіть їх не треба закликати. В неділю я мав нагоду бути на зборах в Світосі Славутського району. Було більше сімдесяти людей на зборах, і в них забрали е, паї земельні. Тисячу гектарів землі просто-напросто забрали, люди лишилися без нічого. Аналогічна ситуація в Шепетівському районі, в е, якась київська фірма, в Чемеровецькому районі. Тобто зараз, зараз вся область піднімається, і всі люди по всій області, незалежності, чи то на півдні, чи то на півночі.
Раз.
В четвер я, в середу був мітинг, в четвер я поїхав на Кам'янець-Подільський. Аналогічно всі люди піднімаються для того, щоб боротися і для того, щоб домогтися, щоб ота накладна номер один була виконана. Щоб президент, парламент, уряд пішли нарешті у відставку і ми обрали нову владу. Більше того, завтра говорять, що має нібито бути в області Литвин, і навіть на сесії має бути. То ми його також, от ми, ви підказуєте, ми будемо також його запрошувати на базар, щоб він прийшов і розказав, щоб люди спитали його, чи він колись було таке, Литвин потрібен Україні, чи він потрібен Україні.